Троянда – це просто приголомшливий декоративний чагарник, який по праву називають царицею саду або королевою квітів. Кожен садівник мріє прикрасити свою ділянку цими прекрасними рослинами. Українські та зарубіжні селекціонери, які багато років працюють з трояндами, створили величезну кількість видів і сортів цього дивного квітки. Квіти троянди бувають різних форм, розмірів і відтінків. А їх аромат настільки ніжний і прекрасний, що нікого не залишає байдужим. У цьому відео я розповім вам про різні види троянд і про те, як правильно доглядати за ними навесні. Найважливіші роботи з цими рослинами починаються в квітні і травні. Досвідчені квітникарі створюють на своїх ділянках справжні розарії, використовуючи почвопокривні, кущові і чайно-гібридні троянди. А за допомогою плетистих троянд можна візуально збільшити простір саду, створюючи об'ємні ландшафтні композиції. Сьогодні я розповім вам про найпопулярніші види троянд і про те, як доглядати за ними навесні. А в кінці представлю кращі сорти з нашої колекції. Чайно-гібридні троянди. Характеристика виду. Чайно-гібридні троянди – це найчисленніший вид, вони теплолюбні, тому вимагають серйозного укриття на зиму. Це сама примхлива троянда, яка вимагає ретельного догляду, інакше може загинути. Але, на думку фахівців, вона ж і найкрасивіша. Висота куща від 45 до 70 см. Є й високорослі сорти до 1 метра. Діаметр квіток від 10 до 20 см. Вони бувають простими, махровими і густомахровими. Забарвлення і форма найрізноманітніші. Аромат ніжний і чарівний. Листя у чайно-гібридних троянд можуть бути матовими, шкірястими або блискучими, зазвичай темно-зеленого кольору. Догляд навесні. На початку квітня починайте поступово знімати укриття. Спочатку провітрюйте кущі, відкриваючи бічні стінки днем. Коли температура землі на глибині 10 см досягне плюс 5, плюс 7 градусів, зніміть верхню плівку. Температура повітря при цьому повинна бути не нижче плюс 15. На початку травня приберіть укриття повністю, але притенуте кущі від яскравого сонця, використовуючи біле агроволокно. Залиште дуги на випадок нічних заморозків. Обрізка. Перед притіненням проведіть санітарну обрізку, видаліть підмерзлі, сухі і зламані гілки. Підгодівля. Через тиждень після зняття укриття підгодуйте троянди розчином сечовини 2 столові ложки на 10 літрів води під один кущ. В середині травня внесіть розчин гною 1 до 10, одне відро на 2 куща. Перед підгодівлею обов'язково полийте рослини.
Канадські троянди. Характеристика виду. Це невисокі кущі, до 1 метра 40 см, густо посипані яскравими квітками діаметром до 13 см. Забарвлення може бути однотонною, дво- або триколірною. Аромат ніжний, але не дуже сильний. Головна перевага – морозостійкість. Вони витримують до мінус 45 градусів, тому на зиму вкривають тільки пристовбурні круги. Догляд навесні. Підгорніть кущі, полийте дві лійки під кожен, і проведіть санітарну обрізку, як у чайно-гібридних троянд. Обрізка. Видаляйте не тільки пошкоджені, але й старі, слабкі і загущаючі гілки. Шрабові троянди. Характеристика виду. Це кущові троянди висотою до 3 метрів з довгим і пишним цвітінням. Їх квітки мають витончену форму і багате забарвлення. Пелюстки щільні, немов оксамитові. Аромат сильний, що наповнює весь сад. Цвітуть з травня до перших заморозків. Дуже невибагливі, морозостійкі, до мінус 40 градусів. На зиму досить вкрити пристовбурні круги листям і обемотати кущ агроволокном. Догляд навесні. Поливайте раз в тиждень, по дві лійки під кущ. У спеку частіше. Обрізка. В кінці квітня видаліть слабкі, підмерзлі і загущаючі гілки. Залиште 5 сильних пагонів з 8-9 нирками. Підгодівля. У квітні і травні підгодовуйте, як чайно-гібридні, але дози збільшуйте вдвічі. Ґрунтопокривні троянди. Характеристика виду. Це невисокі кущики, до 50 см, з довгими пагонами від 1,5 до 5 метрів, які покривають землю квітучим килимом. Квітки бувають різного розміру, від 1 до 12 см. Забарвлення і аромат найрізноманітніші. Морозостійкість до мінус 41 градуса. Хворобами майже не уражаються. Догляд. Раз в 5 років обрізайте батоги до 30-40 см. На зиму вкривайте агроволокном. Обрізка. Видаляйте сухі, зламані і перехресні пагони. Підгодівля. Як у шрабових троянд. Троянди флорибунда. Характеристика виду. Кущові троянди висотою до 3 метрів з величезними махровими квітками. Аромат сильний і ніжний. Стійкі до хвороб, але морозостійкість нижче, до мінус 20.
На зиму вкривайте листям і агроволокном. Підгодівля. Як у чайно-гібридних, але дози збільшуйте вдвічі. Обрізка. Видаляйте старі, слабкі і хворі пагони. Плетисті троянди. Характеристика виду. Ліани довжиною до 10 метрів, вкриті великими ароматними квітками. Їх використовують для створення арок, альтанок, прикраси парканів. Догляд. Вимагають опор. На зиму знімають з опор, укладають на дошки і вкривають агроволокном. Обрізка. Видаляють пошкоджені гілки. Підгодівля. Як у ґрунтопокривних троянд. Троянди патіо. Характеристика виду. Мініатюрні троянди для дому або оранжерей. Висота від 25 до 55 см. Цвітуть майже безперервно. Влітку можна виносити в сад. Догляд. Пересаджуйте щороку. Підгодовуйте комплексними добривами. Обрізка. Проводиться восени. Обробка від хвороб і шкідників. В кінці квітня обробіть троянди 1% розчином бордоської суміші. Через 2 тижні препаратом Фуфанон від шкідників. Кращі сорти з нашої колекції. Чайно-гібридні, Сонцедар, Діамантове весілля, Червова дама. Канадські, Марі Вікторин, Надія. Шрабові, символ процвітання. Почвопокривні, Фея в червоному. Флорибунда, Ламінует. Плетисті, Ясміна, Алоха. Патіо, білосніжний хіт. На цьому все. Сподіваюся, цей ролик був корисний для вас. Доглядайте за своїми трояндами, і вони будуть радувати вас своєю красою.